Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. І так, таке відео хотів би зняти. Ну, бачимо картину, бачимо стан пасіки. Одним словом, бджілки наші зроїлися разом з вуликами. Бачимо, половина вуликів немає, пороїлись вони відразу з вуликами. Ну, тут деякі слабачки залишились. Це або слабачки, або не в змозі були вулики ці потягнути за собою. Ну, це, звичайно, друзі, жарт такий. Ну, а чому так жартую? Тому що, скажімо так, здається, да, останнє відео, що знімав, показував, що рій ось тут на вишні був. І там, друзі, ну, були деякі і коментарі під відео, і не тільки, що, ну, типа, якби матковод рекламує своїх маток, як вони в нього рояться і тому подібне. Типа, купуйте від такого матковода маток, а ті, хто ловлять рої, буде мати щастя, як то кажуть, буде рої ловити. Ну, друзі, це таке. Я, як би сказати, на те не дуже звертаю уваги. І воно якби мені, в принципі, ну, як би сказати, воно мені не там, щоб там мене заділо за живе або ще щось. Ні, просто хотів би відео зняти і, ну, просто пояснити, наприклад, що в тому, що бджола роїться, не, як би це сказати, в тому не винувата є матка, або там не знаю що. Друзі, бджоли, ну, хто розуміє чуть-чуть в цій тематиці, може почитати або ще щось, що роїння бджіл — це розмноження бджіл. Ну, сім'я, якби таким методом вона розмножується. Колонія бджіл збільшується таким, ну, методом. Це якби, ну, такий у них інстинкт, друзі, інстинкт розмноження. Що коли їх в вулику багато, коли їм в вулику вже тісно, коли їм в вулику немає що робити, такій масі бджоли, яка вона там є, то бджоли просто нормально тягнуть маточники, виходить матка, і з цією маткою частина бджіл залишає вулик, роїться. І в цьому аж ніяк не винувата матка. Тому що, друзі, ну, якщо ви матку посадите там, де буде 10, 15, 20 бджілок сидіти на рамках, скажімо так, Ясно, що ті бджоли роїтися не будуть, тому що, ну, їм не до роїння, їм якби вони дивляться, щоб, ну, вижити якось, коли дуже слабенька сім'я. І, ну, скажімо так, да, ця матка буде прекрасна, тому що вона не роїться. Але, друзі, вона не роїться не із-за того, що вона дуже там прекрасна матка, а вона просто не роїться із-за того, що у неї немає сили роїтися. Тому що, кажу, ну, одна рамка бджоли не зроїться. А коли у вас у вулику, наприклад, там 8-9 рамок, ну, стоїть 8-9 рамок, а по факту бджоли там на цілі 15 рамок, ну, то звичайно, що їм міста не хватає, в них немає роботи, їм немає чим зайнятися. І ще плюс до того в нас пішов саме такий період, ну, тоді, коли ці рої були, саме такий період похолодання, взятку нуль, бджола не вилітає з вулика, сидить у вулику більше як тиждень, така у нас погода була. І то, що вона просто ще, ну, сидить в вулику, то одне. Вона просто не має що, ну, ніякого взятку немає. І що їм залишається робити? Тільки як думати над тим, як би зроїтися. Да, тепер бачимо, вже чуть-чуть зацвітає акація. Ну, бачимо ось так. Ну, це, друзі, ще не масово, це поодиноко десь так, одно дерево, дві, три розцвітають. Масово він ще якби не пішов. Друзі, що я тут робив на пасіці? Я тут, друзі, був підставляти маточники, тому що продав звідси плідні матки. Ну, не всі, а декілька маток продав, людині було потрібно. І продав матки і прийшов підставляти сьогодні маточники. Також, друзі, така інформація. Якщо комусь потрібно буде, ну, вже на даний момент потрібно плідні матки, минулорічні, можу легко продати. Да, ройливі, все, всі діла, кажу прямо, відверто, щоб потім не казали, що такі-сякі. Да, матки рояться і, ну, взагалі, коротше, проблема з ними. Але якщо комусь потрібно, номер телефона 098 66 27 913. Дзвоніть, і на днях зможу відібрати і вислати вам. Минулорічні, друзі, наголошую, минулорічні, тому що думаю, що вже є і цьогорічні матки, ну, вже плідні матки в нуклеусах є, просто ще не робили ревізію нуклеусів. Думаю так, що із завтрашнього дня вже почнемо робити ревізію і відбирати молоденькі плідні матки і відправляти. Ну, друзі, на плідні матки у нас є черга, якби.
То, ну, цьогорічні матки поки що, ну, на даний момент, на дані числа закази не приймаються. Приймаються закази від 15 травня і далі. Ну, на перші числа травня вже не замовити матки не можна. А якщо комусь потрібно минулорічні матки, то минулорічні, да, звісно, можна взяти, замовити, купити. Там також, друзі, не буде велика кількість маток, там, ну, згруба, можливо, там 20 маток буде. Да, 20 маток плюс-мінус. Якщо комусь потрібно, ціна буде хороша, тут ціну називати не буду. Кому потрібно, номер телефону продиктував. Пишіть або на Viber, або дзвоніть, ціну вже скажу, вже домовимось по ціні, якщо комусь потрібно. Тож, друзі, такі діла. Ну, це я свою так би думку висловив чуть-чуть так швиденько, бо не маю багато часу відео знімати, багато розповідати, а так швиденько висловився. Моя така думка, що якщо бджола здорова, якщо бджола сильна, вона обов'язково буде роїтися. Якщо її там завчасно не розширити, завчасно не зробити відводок і тому подібне, вона обов'язково зроїться. Слаба сім'я, вона не буде роїтися цілий сезон. Якщо вона слаба, вона цілий сезон може не роїтися, і от то будуть супер бджоли, супер матки і тому подібне. Якщо сім'ї сильні, і ви з ними нічого не робите, а якби так пускаєте на самотьок, рано чи пізно вони по-любому випустять рій. Так як в нас, наприклад, на цій пасіці, друзі. Я на цій пасіці часто не буваю, бо сюди я їжджу, ну, конкретно з якоюсь метою роботи. Коли є якась мета роботи на пасіці, тоді я сюди приїжджаю. Так, щоб кожен день я тут був. І, ну, і в смислі, ну, навіть якби я тут був кожен день, ну, не передивляв би я ся всі сім'ї кожного дня. Тож такі, друзі, справи. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.